проблемою нашого подкасту, але я ризикну. Як ти дивишся на сучасний тренд маркетинг-директор на один день?
Ну, це більше про наведення якоїсь такої суєти швиденької для того, щоб... Тому що коли ти приходиш зі сторони, скажімо так, в першу чергу я відмовляю в консультаціях. Я для себе прийняла це рішення вже N років назад, тому що я вважаю, що я, я не можу прийти один день в компанію і на ходу накидати якихось класних рішень. Я можу принести якісь інструменти і розказати, що повинно бути, як повинно бути. Але це вже, але це не є маркетинг-директор, тому що директор – це людина, яка в операційці, яка повинна займатися цією роботою, яка повинна робити те, про що вона говорить. От в тому є відмінність. Якщо ти директор, тобі треба хоча б місяць, два, три, щоб вникнути в процеси всі в компанії, познайомитися з людьми, з ресурсами, з процесами, тому що тобі зі сторони здається, в тебе виникають ідеї, але кожна з твоїх ідей вже може бути провалідована людьми, які працюють з цим. Ось, і на це треба потрібен час. Тому, е, тому я вважаю, що маркетинг-директор на один день – це дуже гарна піар-історія, і мені дуже подобається, є три випуски, мені здається, в Ютубі Олега Гороховського, який запустив цей проект, напевно, ще або в ковідний, або в доковідний час.